Збив та залишив у небезпеці. На трасі між селами Бугрин та Вільгір колишнього Гощанського району водій мінівена наїхав на чоловіка, який йшов у попутному напрямку із велосипедом в руках. Водій Т4 не зупинився і втік. Згодом він ще й підрізав Пасат Б6, тож мінівен подали у розшук.
Натомість на пішохода, який лежав на проїзній частині, наїхав інший легковик Volkswagen Passat B3. Отримані 73-річним жителем села Вільгір травми виявились несумісні із життям. На розшук автомобіля та водія, причетного до ДТП, орієнтували особовий склад поліції. За лічені години поліцейські розшукали транспортний засіб у полі за декілька кілометрів від місця автопригоди. За результатами огляду на стан сп'яніння водій, 26-річний житель села Вільгір, був нетверезий. Алкотестер Драгер зафіксував 1,5 проміле.
А от в Рівному уночі підприємцю підпалили гелендваген. Сталося усе біля будинку 30-річного чоловіка на вулиці Дворецькій. Слідчі відкрили кримінальне провадження.
Поліцейські встановили, що транспортним засобом, який належить матері, користується 30-річний рівнянин, приватний підприємець. Звечора він припаркував авто біля будинку, у якому проживає. Пожежу рятувальники локалізували, втім вогонь знищив передню частину автомобіля, двигун, колесо, лобове скло та пошкодив салон.
На Рівненщині ДБР розслідує смертельне ДТП за участі правоохоронниці. Аварія сталася у Здолбунові. Водійка позашляховика наїхала на 58-річну місцеву жительку, яка йшла по зебрі.
Близько 19:40 у місті Здолбунів Рівненської області правоохоронниця за кермом авто здійснила наїзд на 58-річну жінку, яка переходила нерегульований пішохідний перехід. Після аварії потерпіла була госпіталізована до лікарні, проте лікарям не вдалося її врятувати. За результатами освідування водійка була твереза.
На Дубенщині постраждали двоє малолітніх. Усе через зіткнення квадроцикла та скутера, яке трапилось в селищі Смига.
24-річний водій квадроцикла, виїжджаючи із парковки, не надав переваги в русі та допустив зіткнення зі скутером, на якому перебували двоє малолітніх місцевих жителів. Потерпілих 12 та 13-річних підлітків із травмами різного ступеня каретою швидкої доставили до обласної дитячої лікарні та госпіталізували.
А от у Вараському районі водій Кіа Соренто не впорався із керуванням та врізався у дерево. Серед трьох потерпілих двоє неповнолітніх.
Між населеними пунктами Борове та Млинок 18-річний житель села Борове, водій автомобіля Kia Sorento, не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, злетів у кювет, де врізався у дерево. Внаслідок ДТП травми зазнав керманич та його 14-річний рідний брат. Із переломами та забоями хлопців госпіталізували у хірургічне відділення Зарічненської лікарні. Тяжкі травми, зокрема розрив печінки та селезінки, отримав іще один пасажир – 14-річний односелець. Він перебуває у реанімації.
Також відомо, що кросовер не зареєстрований у законному порядку, а 18-річний житель села Борове не мав посвідчення водія. Ілля Томашевський, новини Рівного.